В Олександрії започаткували фестиваль шкільних театрів «Сходи». Відкриття приурочили до Дня міста.
Чесно кажучи, я страшенно хвилююся, тому що е, ми, ця ідея народилася не так давно, і ми дуже переживали, чи вона втілиться у життя. Але відгукнулося сім закладів, сім наших навчальних закладів, які погодилися і які сьогодні будуть тут виступати на цій сцені. Для мене це важливо. Важливо тому, що наша сцена, наш театр, він особливий. Він є колискою українського театру. Тому що на цій сцені виступали Карпенко Карий. Тут е, творив і робив перші кроки е, Гнат Юра, засновник е, ну, самого найпотужнішого і найкращого театру, який є в Україні, це театру імені Франка. І тут сьогодні на цій сцені будуть перші кроки робити наші діти, наші учні. Це дуже символічно.
Участь в першому міському фестивалі взяли шість шкіл та будинок дитячої та юнацької творчості. Оцінювали їх постановку сім членів журі, режисерки, профільні викладачки, очільники управління культури. Тетяна Безсмольна висловила своє захоплення від побаченого.
Ви знаєте, це дуже, дуже хороша подія. Це гарний задум, тому що е, ми, Олександрія, наша степова Олександрія, це є перлина театрального мистецтва українського. І те, що у нас започатковано зараз е, молодіжні дитячі ці театри і цей огляд, це є надія про те, що театри будуть жити, що є продовження. А саме основне, що до творчості єднаються душі дитячі. І вона, театр розвивається. Театр – це мистецтво, яке повинні в кожній школі, в дитячому садочку розвивати, тому що воно розвиває світогляд, воно дає образність, воно дає позитив. Дитина розвивається і все вона бачить очима театру. А це значить гарні події, значить гарне життя. Якщо це продовжиться, якщо у нас буде продовження цього започаткування, це дуже і дуже добре. Я просто радію від цього.
Тематика постановок була доволі різноманітна. Була вистава присвячена відомій поетесі Ліні Костенко. Цю тематику обрав гуманітарний ліцей. Не обійшли стороною і тему війни.
На підготовку вистави, яка за таймером мала бути не менше тридцяти хвилин, у дітей було чотири тижні.
Ми після уроків або навіть на уроках нас забирали, і ми в спортзалі своєму тренувалися, а потім ми ну, там дві-три, два-три рази приходили сюди. Ну, мені це дуже сподобалось, мені ця роль дуже близька до серця. Я себе в ній відчуваю комфортно.
Свої театралізовані постановки учні будуть презентувати два дні. Згодом буде визначено два переможці.
Наші члени журі, ви бачили і знаєте, що це і режисери театральних колективів, і громадські діячі, і працівники культури, тому оцінювання буде дійсно проходити дуже прискіпливо. Це оцінюється і режисерське бачення, і виконавська майстерність, і пластика рухів, і музичне оформлення, і відеооформлення. Тобто дуже багато пунктів, за якими наші колективи будуть оцінені. Але вони знають про те, що два лауреата нашого фестивалю будуть приймати участь у червні місяці у Всеукраїнському фестивалі шкільних театрів.
Організатори мають надію, що шкільні колективи театральними сходами відтепер будуть підніматися щороку.